Привіт, друзі! Це вже четверте відео про те, як відкривати, як вести бізнес в Румунії, як оперувати своєю компанією. І в цьому відео ми поговоримо про одну дуже цікаву тему. Це як виводити свої гроші з компанії з мінімальною оплатою податків. Є багато варіантів, про які я вам зараз розкажу. А ви не забудьте підписатися на відео і переглянути всі попередні відео. Якщо ви їх не бачили, то їх потрібно дивитися послідовно. Перше, друге, третє, четверте, щоб розуміти абсолютно всю тематику того, що я вам розповідаю. І так, зараз ми будемо говорити про те, як виводити свої дивіденди з фірми і не платити оті 8% за вивід дивідендів. Тому що, знову, не пам'ятаю, казав я в попередніх відео чи ні, коли ви виводите дивіденди більше, ніж 12 ваших мінімальних зарплат, то ви ще зверху повинні будете платити 10% від цієї суми. Це як соціальний внесок. Коротше, ще якийсь податок Румунії, який ви повинні платити зверху за те, що ви вивели свої дивіденди. Наприклад, мінімальна, да, це 7200 євро на рік. Це як 600 євро на місяць, да, мінімальна зарплатня. Ось. Ви з них платите 8% і ще 10% зверху ви платите за те, що ви виводите дуже багато. І зараз ми поговоримо про те, як виводити не дуже багато, да, але мати спробу користуватися своїми грошима, ну, грошима своєї фірми на власні блага. І так, є такий сайт, він називається constzila.ro, де я знайшов цю інформацію. Я думаю, що його також можна знайти цю інформацію там в тому ж ANAF, ну, тобто на румунських сайтах, да, які описують те, як вести бізнес. І я знайшов декілька варіантів. Ну, перший варіант підійде, зразу кажу, не всім, але якщо ви користувалися цією послугою до цього, то знаєте, що повернення кредиту не підлягає, тобто, ну, не підлягає у оподаткуванні. Якщо ви брали там кредит на відкриття бізнесу, то вам не потрібно буде при виводі дивідендів платити 8%. Далі. Ви можете оформити на свою фірму там авто. Ну, звісно, я думаю, про це вже багато хто знає, що ви купуєте авто на свою фірму і вже ви обслуговуєте це авто. Звісно, ви можете користуватися у власних цілях, просто їздити де вам потрібно, да? І, ну, списувати це на витрати фірми, тобто пальне, обслуговування авто, ну, взагалі все, що зв'язано з авто. Також офіс. Ви можете списувати ці гроші на оренду офіса, але це тільки в SRL, бо в PFA ви не можете цього робити, але в PFA ви можете робити в себе вдома. Ну, зараз ми кажемо про максимальні можливості, да, компанії, то це тільки SRL, PFA ми не беремо до уваги.
Так, далі ви можете витрачати на своє здоров'я. Якщо ви, наприклад, працевлаштовані в своїй компанії, і ви там цінний робітник, ну а вже ж ви найголовніший там робітник, ви можете витрачати на своє здоров'я, наприклад, спортзала. Коли я був в Констанції тут в спортзалі, то там мене питали, з якого рахунку ви хочете заплатити, з фірми чи з власного, да? Тобто це мається на увазі, що ви можете списувати навіть такий спортзал, наприклад, стоматолог, наприклад, десь щось підлічити, то це ви можете списувати на витрати фірми. Але, як вказано на сайті, то це треба також доказати, що це стосується фірми. Наприклад, ви також можете списувати канцтовари, бумагу, там, стільці, меблі, але ви повинні доказати, що це все ж таки фірмі потрібно. Тому, кажучи, наприклад, на здоров'я, да, от, наприклад, ви захотіли собі поставити вініри там, на увесь рот, там, не знаю, за 20 тисяч євро, там, вбухати кучу бабла. Я думаю, що в такому випадку вам потрібно буде роз'яснити, на що вам ці вініри і як це стосується вашої фірми. І я думаю, якщо у вас в діяльності буде вписано, наприклад, ви там, не знаю, YouTube-блогер чи ви знімаєте фільми, то це може пройти. Да? Тобто ви скажете, для мене мій вигляд це дуже важливо, це мій продукт, я сам свій продукт, тому ви можете списати на це. Якщо у вас там, наприклад, завод по виробництву чого, будь-чого, да, то вам ваші зуби, вони повинні здорові бути, але вініри вам не потрібні. Ну, тобто, коли ви списуєте гроші фірми на себе, ви повинні також розуміти, що це потрібно прив'язувати до фірми. Ну, також меблі, да, наприклад, там. Також їжу ви можете списати на себе, тому що ви можете зробити просто по контракту в себе те, що ви там годуєте свій персонал, і списувати також продукти. Да? І якщо все грамотно зробити, то в принципі вам навіть не придеться дивіденди знімати, да? Тому що всі рахунки будуть на фірму, там продукти, навіть там, наприклад, офіс. Навіть я думаю, що можна зробити як оренду житла, в якому там ви живете. Да? Ну, але я не впевнений на рахунок того, якщо це буде власне ваше житло, чи можна на нього буде списувати прибутки фірми. Але я ж кажу, можна подивитися на цьому сайті, та тут дуже багато інформації. Це я знайшов саму базову інформацію, да, яку можна. Також тут написано, що можна списувати гроші на, як сказати, на відпустки та на поїздки в інші міста. Тобто командировочні, да, як це кажеться. <clears throat> Тобто ви також можете свою відпустку написати, що це в мене відрядження в інше місто. Тобто я там потрібно мені щось там зробити. І також списуєте. Тобто все взагалі можна зробити таким чином, що вам не доведеться платити дуже багато дивідендів і, ну, максимально зменшити свої витрати на податки. Але я думаю, що хоч інколи потрібно все одно буде знімати для того, щоб у податкової не було до вас питань, тому що ви ж розумієте, якщо сильно обнагліти, да, і все списувати на фірму, то рано чи пізно прийде перевірка і почне вас перевіряти дуже суворо. І в Румунії я вже, ну, спілкувався, да, з іншими там власниками бізнесу, українцями, то, як вони кажуть, тут нема такого, як попередження. Да? До тебе заходять без попередження, тобі не дають ніякого там часу на виправлення. Якщо ти щось там вже накосячив, да, тобі зразу штраф і все, плати. Тобто нема такого: о, у вас там трошки там щось не так, ми вам даємо там 3 дні на те, щоб ви трошки щось змінили. Такого нема, тому перед тим, як вести фірму, будь ласка, все детально вивчіть. Перед тим, як робити якісь списання на фірму, також все детально вивчіть, як ви можете це прив'язати до свого життя. Ну, а я бажаю вам гарного настрою і правильного вибору. Всім бувайте! До наступних відео!